Десь сапуни є різні. Різні сапуни стоять. Це двісті сорок четвертий кузов. Цей, напевно, з два і три підозра є. Цей з два і вісім точно. Тому що цей сапун стоїть ось на цьому патрубку, який йде від повітряного фільтра. Повітряний фільтр, потім цей сапунчик ставиться, і від сапуна йде патрубок на коробку кар-, на коробку картерних газів, тройник картерних газів. Хто як хоче собі, так і називає. Вони візуально однакові, але вони різні. Система роботи їхня одинакова. Всередині тут є, е, мембрана, яка, е, не пускає картерні гази в повітряний фільтр. Є отакий да-, є через датчик стоїть, де є датчик температури картерних газів. Є без датчика температури картерних газів, але це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер двісті сорок четвертий кузов. Кому буде необхідно такий сапунчик, є в наявності. Роки випуску з дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік випуску. Телефонуйте, контакти в шапці профілю, все дуже просто. І замовляєте.